Не дадуть. Циклічні завдання, скоріш за все. Самі звичайні, як у нас в іграх бувають. Як у нас Bethesda любить це робити. Тому давайте по іншим пробіжимось. Можливо, там якісь нормальні завдання дадуть. Знайти когось, вбити когось, щось зробити і тому подібне. Це мені більш підходить. Так довше, але і досвіду там набагато більше. Ходімо. Можливо, до речі, зараз тут десь буде книга на продаж. Просто продай мені стімпаки. Так, є. Ось книга по медицині. Книга по медицині. Купа хілок. Взяти все. 1300 треба заплатити. Давайте так. Так. Це ось так. І щоб ще йому продати. Чи докинути. 725. 725. 600. 654 приблизно треба. О, заєбісь. Є. Обмін здійснено успішно. Що в мене там по цьому? Зцілення 21. Статус. Ні. Прочитати книгу. Зцілення 28. Слабко, дуже слабко піднімається. Прям дуже слабко. Рівень піднімається. Офер. Не можна. Аферу провести не можна. Окей. Не можемо його розвести на дурня, тож йдемо далі. У нас тут ще великі локації. Опа, тут щось є, типу, можливо, навіть в'їзд для автівки.
Ага, прикольно. І то сюди, ну тут гулі. Тут чисто гулі, і чим вони там займаються, я не знаю. Так, що в нього є? Стимулятори. Окей, стимулятор. Один. Ще щось є цікаве. Ось це давайте мені також все. 1000 з копійками. І ось це давайте все. 4616. О, ця вся хрінь мені може знадобитись просто. 4, 6, 1, 6. Якщо буде лут, я буду знати, що йому треба продати, щоб повернути свої гроші. Я не забуду про це. Гаразд, тут все. Ну, в барі я ніфіга не знайду. Там просто, так сказати, зняти квартирку, побазікати з кимось і все. Давайте порозмовляємо з цим.
Something else you wanted? There's too much going on right now. When things calm down, then I just might.
Окей, він не хоче. Окей, криниця, і ми ніфіга зробити не можемо. Давайте сходимо ось сюди. Йобаний ти в рот. Завантажити, блядь. Проїбали все, що могли. Дякую, так сказати.
Гаразд. Ходімо тоді хвости заберемо. Продамо їх також, щоб з собою не возити. Це трендець. Тупо, блядь, зайшли, отримали пизди. За що, не зрозуміло. Ну, якщо так, то тоді зараз далі будемо просуватись в місто, можливо, там далі в місті і буде можливість поторгувати з кимось. Все. 6 кустів забрали. Броню я б ще забрав, отут продав, але не вистачить. Не вистачить ваги. Пізніше продам. Можливо, продамо, бо зі мною ніхто ходити не хоче, і я не бачу сенсу її з собою носити. О, там ще якийсь хрін стоїть. І гуль стоїть. Щось типу бару. Стимпаки. Так, 7. 1200. І медична книга ось ця. Ось так, все. Ось цей, ось цей, ось це все продати. 75. 85, начебто 600 не вистачає монеточок. Ось так. Ось тепер вистачає. Продати. Дякую. Давайте броню зі свого продамо, ту, яка у мене там залишилась. Ну, зараз підемо до іншого торговця купляти ліки і якраз броню йому збагримо. Щоб менше грошей витрачати. Потім трішки далі в це місто зайти. Бо я тут тільки на початку грався.
Ось цю броню можна продати. Так, Доне. Ходімо. В передмісті я тут нічого особливого і купити навіть не можу. Ви ж бачите, місто хоч і новеньке, чи відбудоване на вигляд, але тупо ні хріна немає. Пустота. Ні торговці, ні фіга. Ну, супермутанти є. Так, у них зброя гарна, вони досить таки живучі, напевно, в цій грі. Бо в Tactics вони мерли у мене як мухи. Хоч і супермутант, але він нічого не витримує. Так, 1900. 3 з копійками. Так. Ось так. 800 плюс-мінус треба. 1616 мене не вистачає. Ось тепер рівно. Так, так. Бувай. Давайте збережемо гру. 28. 128. І ходімо всередину міста. Я почекав, доки в мене нога зцілиться, але щось в мене таке відчуття, що вона не зцілиться. Ну, вже скільки часу пройшло, і вона ніяк не може зажити. Ніфіга немає, я зрозумів. Пусте містечко. Давайте ось сюди підемо. Там ще продовження цього міста є. Можливо, там хтось цікавий в мене буде. Так, ось гляньте, купа будиночків.
Супермутанти, бачу, щось там стоять. І все, начебто, більше ніфіга немає. Ну окей, давайте почнемо з цього нижнього краю. Пройдемось всюди. Якщо почнуть матюкатись на нас, ми відразу підемо звідси. Ніфіга немає. Ні, не хочу я намагатися там домовитись про те, що йому додадуть трішки енергії. З мене там попросять, я грибу скільки. Або змусять кудись бігти. О, якась пані тут живе. Чому в них пусто? Ні книг, ні речей, ніфіга немає тупо. Ну, серйозно, ви хоча б щось побачили? Хоча б в одному будиночку. Ну тупо ніхрена немає, от вони й не агряться. Як вони можуть агритись, що я в них речі забираю, якщо в них речей немає?
Я втрачаю спогади, говорить. Ну, а тут навіть в шафах нічого не буде зараз. Я ж говорю, навіть в шафах ніфіга немає. Ну і сенс мені тут бігати лутати, тупо пусте місто. Є виродки і немає цих виродків ніфіга. Ні в продажі, ні в речах. Тупо пусте місто, воно пусте. Єдиний контент, який тут є, це ото побігати цей. Нічия. Ага, прикольно, мене скорпіон обскакав всюди. Палюка. Ну прикольно, те, що скорпіон розумніший, ніж мій персонаж. Інколи важко зрозуміти гру, дуже важко. Дуже важко, особливо в деяких завданнях є інформація, яку тобі дають, типу, треба знайти того, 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 а де його шукати, тобі ніхто не говорить. Ну, типу, в діалогі цього немає, на мапі цього немає, і ти тупо бігаєш по всій мапі з голою дупою і не розумієш, куди тобі йти. Буває. Буває, на то це й стара гра.
Багато старих ігор так зроблені. Раніше під ці ігри цілі зошити списували, щоб розуміти, куди йти. Найбільші упоранти деякі просто прописували не те, що як і куди йти, а прям по кроках. Скільки кроків треба зробити туди, скільки кроків треба зробити туди, щоб дійти до того чи іншого місця. Я звикший в таке грати, Дім. Я звикший, так сказати. Це не витримка, це просто вже... Ну, мене просто гра, так сказати, не сильно навантажує, тому що я грав раніше в такі ігри. І багато різних я подібних ігор грав, тому якби це простіше. Якщо зараз когось з молоді посадити в таке грати, то так. У них можуть виникнути величезні проблеми, вони можуть закинути цю гру до того, як в ній розберуться. Але я в такі ігри грав, тому я особливої складності, так сказати, не бачу. Гра як гра, грати можна. Я манав йти туди, там газ. Він сам сказав. Так, гаразд. В цьому місці ловити нічого. Ходімо звідси. Виходимо, йдемо чи їдемо. Покатаємось. Якби мій ще персонаж міг бігати, а то в мене нога зламана, я не можу тупо побігти. Ні, можна спробувати почекати. Типу, час прокрутити, доки нога не відновиться.
До ранку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну і зараз глянемо, зник у нас перелом чи ні. Ну, я не знаю, як тут переломи лікувати, якщо що. Хрінь якась. І не один лікар не хоче мене лікувати. Гаразд. Так тому і бути. Будемо кульгати на ту ногу дуже-дуже-дуже довго. Я не вкачував лікування і навряд чи я його буду вкачувати. Звичайна аптечка не допоможе, тут потрібна лікарська сумка і лікарською сумкою лікуватись. А лікуватись лікарською сумкою з малою прокачкою є дуже великі шанси, що я тупо собі ногу відріжу. Ну або буду лікувати ногу, відріжу голову, як це в Fallout буває. Тому ліпше я покульгаю, дякую. Можливо, якийсь лікар і знайдеться десь на локації, що зможе мені відновити цей грьобаний перелом. Так, давайте ось це прочитаємо. Ой. Ось це сюди поставимо. І поїхали звідси. Давайте сюди. Ех, мені подобається ця автівка, вона так швидко мене по локації возить. Е? Тільки не говоріть, що в мене автівка зламалась.
Так, походу, у мене автівка зламалась. Машина без палива. А де мені, блядь, паливо знайти? Це трендець. Де купити паливо? На чому ця автівка їздить, блядь? Воду в неї залити, чи біс його знає. Хто проти мене пішов? Ось цей хрін на мене заагрився, а якого біса? Ну, типу, я ж нічого не зробив. Я нічого не зробив, і воно на мене заагрилось. За що? Знову, блядь. Падлюка. Давайте я тут постою, почекаю, доки він відійде. Він відійде, а потім я спробую пробігти. Бо ця хрінь мене вже задовбала. Я якби і ні в чому не винен в цьому місті, я ніфіга не крав. Нікого не вбивав. Ну подумаєш, гуля, блядь, збив один раз. Ну він сам потрапив під машину, коли я сюди приїхав.
Мене зараз хвилює одне таке велике питання. Де мені, блядь, паливо взяти? Дійдемо до машини, збережемось, напевно, і на сьогодні завершимо. Завтра продовжимо. Я хотів би почитати, перш ніж ми кудись поїдемо, як паливо на машину дістати. Читати інформацію, кого воно продається і тому подібне. Пройшов, не помітило воно мене чудово. І треба купити паливо. Але я сумніваюся, що бензин є на кожному кроці. Так, збережемо гру. 129. Ну і на сьогодні будемо вже завершувати, так сказати, всім дякую за перегляд. Завтра продовжимо, я якраз почитаю, що там по паливу для автівки. Спробуємо дістати його. Ну і якщо все буде добре, то я буду на цій автівці дуже довго ганяти по всій локації. Дуже-дуже довго. Що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного відпочинку, ну і до нової зустрічі.